Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так що ж, будемо говорити про те, що Путін таки тримає Трампа за Фаберже. Це те, що я триндів тут уже <laughs> з часу воцарення Трампа на другий, так би мовити, термін. Це ж так? Ну, подивіться. О, взяли отого колишнього киянина, який під час так, знищення дитячого садка у Києві приїхав в Сполучені Штати Америки, і його звідти відправили. Цього Дмитріїв, чи як він там називається. Так, відправили відтиля. Потім Віткова теж відсторонили. І тут, так, від цих всіх переговорів, і тут, напевно, недаремно виплили нові файли Епштейна. І цьому Трампу показали, що, напевно, там щось йому передали по якихось особистих каналах про те, що в нас є ще щось там конкретне. Ну, а як інакше оцінити, що після цього всього і після того, як він ввів там якісь санкції, так, проти оцих всіх гаманців, так би мовити, Путіна і війни, поворот на 180 градусів, і Трампу Путін прислав оці вимоги до України з 28 пунктів, які Трамп назвав своїми. Так. Ні, ну так давайте будемо розбиратися. Чого це претензії тільки до України? А претензії до гарантів незалежності і територіальної цілісності України, Московії і Сполучених Штатів Америки. Чому, до речі, де наше там Міністерство закордонних справ, де міністр, чому це все не піднімається, чому ми не викотимо, наприклад, через своїх, хай не через Трампа, бо він уже викотив, через своїх європейських партнерів, наприклад, там із 30 пунктів чи із 50 пунктів вимоги. От ми повинні скоротити, а що це ми повинні скорочувати армію?
А чому московити не повинні скорочувати армію, якщо ми хочемо на паритетних началах? І все останнє, якщо ви хочете так русский язык, то давайте українську мову запроваджувати скрізь, точно на таких самих паритетних началах Московії. Хочете ви РПЦ, щоб тут було, ну давайте будемо так Українську греко-католицьку церкву, ПЦУ і все останнє на таких самих паритетних началах. Ми відкриваємо в себе 10 церков, ви так само 10. А якщо паритет, то у вас же більше населення, значить, ви повинні більше. Ну, я про якісь елементарні речі кажу здорового глузду і формальної логіки, а не маразму оцього всього, який від нас вимагає Трамп разом із оцією бандою московитів-андрофагів. Вони на нас напали і вони від нас вимагають. Вони є гарантами і вони від нас вимагають. Ну як це? Це в голову не налазить. Ми повинні від вас вимагати виконання своїх зобов'язань, які взяті на міжнародному рівні, які донині зберігаються в Організації Об'єднаних Націй. Витягуйте їх відтіля. Чому наша така беззуба абсолютно дипломатія, яка цим не займається? Ну давайте ми разом з нашими європейськими партнерами от виставимо їм оці всі речі. Чому ми цього не робимо? Чому до нас претензії, ми ніби це нормально, до нас претензії це нормально, так. На нас напали, і ми винні. Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Ну це ж маразм повний. Скільки ми будемо жити у цьому маразмі, який постійно продовжується? Чому ми такі бездієві, чому ми такі беззубі, чому ми не мобілізуємо своїх друзів, союзників і все таке інше? Ну, ми бачимо, що тримає за одне місце. Ну, ми ж бачимо, це ж очевидно, так же ж не можна крутнути сюди. Це значить, його взяли за оце місце і давлять отак. І йому болить, і він починає згоджуватися з усім. Я маю на увазі Трампа. Але ж ми так не маємо робити.